Аби привести до ладу та використовувати на благо городян зону відпочинку, місцева влада охоче взялася за розробку та реалізацію ідеї. Це інвестиційний проєкт, який в більшій мірі направлений на соціальну програму. Якщо вдасться його реалізувати, ми будемо мати один з кращих пляжів міста Миколаєва: чистий, затишний, безпечний. Сразу говорят, це пляж не коммерческий, свободного доступу. Ніхто на цьому плані не збирається ставити забори, вішати замки, охрану ставити. Проєкт по облаштуванню пляжу підтримали усі учасники заходу, розуміючи необхідність та актуальність цієї теми. Дійсно був факт по поводу задержання і запуску пляжу Чайка. как вы знаете, ни копейки бюджетных денег на это не выделяется. Есть много проблем согласно законодательству. Это проверка дна, это те же беседки, это вода питьевая, которая должна быть. За территорией кто-то должен смотреть и убирать. К сожалению, мы убирали эту территорию сначала людьми, которые были из центра занятости. Были также организованы ряд субботников, но тем не менее... Культура и в целом место подразумевало к тому, что не было толком за ним ухода, присмотра. Голова громадської організації розповів нам про основні завдання, які вже поставлені для відбудови пляжу. Это приведение зоны в порядок, это проверка акватории дна, это проверка воды, то есть присвоение статуса городского пляжа. Это создание коммерческой социальной зоны, что ходит в социальную. Это волейбольная площадка для пляжного волейбола, чтобы мы могли проводить межобластные соревнования по пляжному волейболу. Это социальная зона для проведения мероприятий различных общественных организаций и формирований. И это также беседки для отдыха, навесы для загара, душевые кабины, лавочки, набережная, То есть все що необхідно необходимо для нормального здорового цивілізованого безпечного відпочинку на воді в нашому місті, чого в принципі раніше у нас не було. Цитуючи девіз громадської організації разом ми сила, і сумісними зусиллями наведемо порядок, захистимо інтереси та права громадян України, які цього потребують. Можна з певністю сказати, що ми рухаємося вперед. Головне, не зупинятися. Ксенія Стожук, Олександр Пан, ТНМ.